Друзі, всім привіт. Фух. Друзі, я вибачаюся, але, мабуть, пару днів нічого не вийде. Коротше, захворів трындець. Лежу, температура тридцять вісім, тридцять вісім і більше. Плохо капець. Болить усе. Я, ви знаєте, ще в двадцятому чи в двадцять першому году захворів був на коронавірус. І оце він мені. Ну, у мене і так були проблеми там з опорно-двигательним апаратом, з суглобами. А після коронавіруса, коротше, він вдарив мені по ним і пішло, поїхало. Він тоді мене так викручувало, що просто трындець. Ну і оце знову таке саме. Так само цікаво, соплів нема, температура. Сів телефон. Ой. Коротше, зранку хотів піти, дуже в туалет хотілося, по-маленькому. Ой. Дійшов тільки до коридора. Чувствую, що зараз впаду, ноги не держать вообще, болять страшне. Кашлять <clears throat> постійно така. Збирається мокрота. Кашлять, кашлять. І хочеться, і не мож, і не можна. Я ночі пішов в туалет, як кашлянув. Ой, в туалеті. Так сильно ударило мені в голову. Ой, ну це просто трындец. Я не можу описати це состояние. От зараз болить голова, ну як зазвичай. А те, розумієте, нібито кожен качок серця це б'є в голову таким імпульсом. І сильно-сильно. І оце те ж саме відбувається зараз оце в ногах і в спині. Болить усе, пальці болять на руках.
А кой-коли час від часу б'є така різка така, як струмом через усе тіло. То я так розумію, що тепер ще буде хуже. Він не тільки на суглоби, ще й на нервову систему тепер подіяв. Що це, незрозуміло. Це, коротше, захворіло. Тут всі в хаті похворіли. Те ще, ще до цього там у неї щось було. Ну після те ще ні, нічого. Це діти приїхали додому, і зять простужений був. Ну, воно не простуда, вірусняк якийсь. Ну і, коротше, пішли хворіти усі. Не знаю, Михайловна на роботі, як вона буде. Але в неї наче такого нема. Просто, каже, болить голова. Але у мене також з цього почалось. Коротше, сходити в туалет — це просто ціла трагедія. Тому що як лежу, ще нічого. Як починаю сідати на кровать, сідаю, все, голова крутиться. І отож бахкає в голову, в вуха, в глаза. Фух. Коротше, якось так. Не дуже приємне відчуття. Ой. Тому якось так, друзі. А вам бажаю не хворіти. А я все. Я, мабуть, посплю. У мене в планах було завтра кинуть добриво, ну не знаю. Можливо, треба випити антибіотик уже. Ой. Все, друзі, всім пока. Башка тріщить, трындець. Не хворійте.